Багато часу немає, тому так коротенько покажу, що є тут. Вже, по-моєму, навіть стяжку зробили. Ні, не зробили. В принципі, при монолітному перекритті може і нема смислу з нею поспішати. Там закінчують кладку. Це, мабуть, останні поверхи вже. Поки, як і раніше, відстає будівництво тих дальніх будинків. Четверта черга. Оптимізму додає те, що позавозили плити перекриття. Ну, якщо тут кран стоїть підйомний, отут влітку точно кран стояв, потім його розібрали, потім почали його ставити після того, як цоколь обсипали. І зараз знову його нема. Щось у них з тим підйомним краном не складається, хоча плити підготували. Ну, перший поверх можна із автокрану перекрити. Не проблема. Тут було не до кінця перекрито, вже перекрили. Ну, не знаю, на що ще звернути увагу. Як варіант, вони поки, може, будуть будувати четверту чергу частиною кранів, які будували третю чергу. Швидше за все, крани орендовані, і смислу, мабуть, їм орендувати оці крани, котрі простояли стільки місяців без роботи, ну, смислу, мабуть, не дуже багато. Закінчать кладочні роботи тут, і без проблем ці крани зможуть переїхати туди. Ну, це так, тільки припущення. Поки все. Більше нема що сказати.